Доброго дня, мої любі глядачі! Мене звати Ольга, я з Хмельниччини і передаю вам всім вітанечка в цей гарний весняний день. Хоча гарний він був до обіда, з обіда вже сонечко сховалося, вийшли такі темні хмарки і здається, що десь буде дощик. Але, думаю, в пару хвилин я вділю, хотіла би вам на це відео, хотіла би вам просто показати одну проблемку, якою я сьогодні стикнулася, коли вийшла десь півгодинки назад на вулицю, щоб прибрати більш-менш свої гейхери, пообривати сухе листячко, і натрапила на одну проблему. Але це чуть пізніше. Зараз я покажу вам свою вербу, свою красуню. Подивіться, які в неї гарні котики. Яка вона зараз гарна, гарна, така пишненька, вся в котиках, дуже красива. Оце мої помічники отут, пальма, морка. І там ще в мене теж є ще одна помічничка. Хана! Ось, оце верба. А тепер давайте повернемося до гейхер. Те, що зробив з ними мороз в лютому, це не передати словами. Це просто жалюгідне видовище. І я як побачила, перші дні було <laughs> хвора, м'яко кажучи. Це просто жах. Це навіть не передати словами. Вони всі в такому жалюгідному стані, я вам передати не можу. Але мороз морозом, надіюсь, вони всі відновляться. Там почечки живенькі є. Я так придивилася. І от сьогодні вирішила трохи пообрізати листя, яке зовсім сухе, не повністю. Я не сильно хочу їх зачіпати, бо знаю, вони живляться з листя, поки от відновляться молоді росточки. Але в чому проблема полягає? Ось там, бачите, дві луночки. Там теж росли гейхери. Поки я почала обрізати листя і рукою просто потягнула і витягнула з кущем. Один і другий кущ. Один кущ Red Falls, Redstone Falls. Дивіться, покажу вам ближче, що трапилося. Ні, не тут, тут не видно. Ось тут видно добре. Сфокусую. Камера погано фокусує. Ну, можете просто догадатися, що це от вони з'їжджено. Бачите? Блін, не видно.
Під'їжджена стовбур. Дивіться, і тут та сама ситуація. І коли я почала розпорпувати оту луночку, як ви думаєте, кого я там побачила? А там я побачила маленькі личинки борозняка. О, от вона випала, дивіться, з другої. Дивіться, бачите, отакі борозняки, хрущі, як інакше на них ще кажуть. І їх там було штук десять. Це от Redstone Falls. А світ чия, солодкий чай. От вона просто отут сиділа. От її. Де то? Тут от це був борознячок, це дирочка від нього. І я ще не розпорпувала там луночки. Я розумію, що там теж, напевно, їх немало. Зараз подивимося. Бо, кажуть, з тієї є штук десять десь. Поки не видно. О, от, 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 от. Дивіться, дивіться. Що? Дивіться. Бачите? От проблемка. І от вони мені, я подумала, що теж через мороз вони такі страшненькі, самі ці кущики. А ні. Тут і шкіднички живуть. Да. І думаю, там чим більше я розпорпаю, то ще буде штук вісім точно. Може і менше, більше, не знаю. Ой, думаю, що деякі я ще можу спасти. Тут ще ніби коріння є. А оці тут і ніби і вже і посохло воно, пізно я схаменулася. Ну, тут ще коріннячко є. Таке невеличке, але я думаю, гейхери живучі, думаю, вони приймуться. От сьогодні в мене, ну, зараз не дуже багато часу є, ще може з півгодинки, далі інша робота, і я вже починаю переживати. Чи хоч в мене дуже їх багато, і дуже вони всі в жалюгідному стані після морозу. Але переживаю я ще й за ці березняки. От дивіться, ще один корчик Redstone Falls. Це ще один кущик Redstone Falls. Ну, взагалі, стан, бачите, який.
Всі, всі гейхери жахливо виглядають. Але, думаю, дощик, тепло, все-таки дасться в знаки, вони відновляться і будуть такі ж гарні, як і раніше. Хоча я замітила, що саме великі кущики, доросліші, постраждали більше, чим молоді. Молоді просто трошки примерзли, але от стан молоденьких. Ну, цей теж трошки постраждав. Молоді ніби краще, краще збереглися. А старі, старші, не старі, а старші, би сказати, трошки стан жахливий. На цьому буду завершувати своє коротке відео, бо робота, роботи ще багато, час не стоїть на місці. Хочу ще переглянути всі інші кущики, бо в мене дуже їх багато. Гейхер, вони майже кругом насаджені, де і було місце. Тому хочу переглянути, можливо, ще десь щось знайду, якусь проблемку. Хоча тут без проблемок, бачу, і не буде. Усім бажаю мирного дня, гарного настрою і всього вам найкращого. Бувайте!